Приємно бачити всіх вас сьогодні. Сьогодні ми продовжуємо заходи, які організовані міським центром професійного розвитку педагогічних працівників, а саме математичний інтенсив, який для учнів міста проводять кращі молоді досвідчені вчителі міста з математики. Сьогодні з нами співпрацює Цима Світлана Володимирівна, вчитель математики ліцею "Науковий". Будь ласка, Світлана Володимирівна, передаю вам слово.
Доброго дня усім! Сьогодні ми будемо працювати з раціональними дробами, а саме у загальному, як же виконувати дії додавання та віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Бо з цією темою виникає найбільше запитань і непорозумінь. Так. Почнемо з двох таких китів цієї теми. Перший кит – це додавання і віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. І другий кит – це розкладання виразів на множники. Чому я виділяю саме ці дві теми головними у розрізі додавання та віднімання раціональних дробів з різними знаменниками? Тому що ця тема, вона плавно випливає саме з числових дробів. Ну і додаються теми про вирази і, відповідно, букви. У восьмому класі, я зараз викладаю у восьмому класі, і найчастіше у нас виникають запитання, чому ж ці з'являються букви, де ділися числа? Тому щоб діти мали поступовість у вивченні матеріалу, я пропоную почати саме з додавання і віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Тут ви в шостому класі легко можете додати, звівши до спільного знаменника. Ми пам'ятаємо, щоб звести до спільного знаменника звичайні дроби, треба підібрати таке число, яке буде ділитися і на перший знаменник, і на другий знаменник. Звісно, легко підібрати, що це буде число 6, бо 6 ділиться на 3 і 6 ділиться на 2. В інших прикладах аналогічно, проте бувають складніші випадки, коли ми вже усно так не можемо підібрати, що це буде за число. От як, наприклад, 34 12. Тут вже треба трохи подумати. Згадати, можливо, алгоритм, як знаходити спільний знаменник. Тобто я натякаю на алгоритм знаходження НСК чисел. Так, і друга тема – це розкладання виразів на множники. Ми можемо умовно розділити цю тему на дві групки. Перші приклади – це метод винесення спільного множника за дужки, і друга група – використання формул скороченого множення.
Але я пропоную повернутися до звичайних дробів і розглянути деякі приклади. Але розглянемо їх трохи з іншого боку. Як можна знайти спільний знаменник, трошки мислячи по-іншому, не зводячи це до НСК чисел. Давайте подивимося на знаменники 3 і 2. Ми знаємо, що НСК цих чисел – це 6. 6 ділиться на 3 і 6 ділиться на 2. Але для раціональних дробів буде зручним міркування інше. Ми будемо записувати у спільний знаменник спочатку ті множники, які є спільними для знаменників. Ми бачимо, тут є щось спільне в знаменниках? Немає. А потім дописувати спільний знаменник ті множники, які відмінні, тобто різні. Ми бачимо, що ці знаменники, вони відрізняються. Тут 3, а тут 2. Тому ми саме в знаменник напишемо 2 помножити на 3. Зараз ми перейдемо ще до декількох прикладів. Тут стане трохи зрозуміліший мій підхід. 1 шоста і 1 друга. 6, ви знаєте, можна розкласти на прості множники. 2 і 3. Тоді тепер ми помічаємо, що тут є двійка і тут є двійка. Значить, обов'язково у спільний знаменник піде ця двійчка. Ось вона записана. Але тільки один раз. А потім в спільний знаменник допишемо ті множники, якими відрізняються знаменники. В даному випадку це тільки множник 3. Ось він з'явився. Таким чином ми отримаємо якраз те саме число 6. Ну і далі підключається також скорочення дробів, теж та дія, яку ми будемо виконувати і для раціональних дробів. І останній приклад з числовими дробами, той, що ви бачили вже на попередніх слайдах, 1 34 і 1 12. Розкладемо ці числа на прості множники. Ми почнемо з 12, думаю, тут найлегше буде. Ви знаєте, 12 ділиться на 2, ще ділимо на 2 і ділиться на 3. Отже, розклад це буде 2 на 2 на 3. 34 також ми можемо розкласти на множники 2 і 17. І далі за цим правилом ми виписуємо наш спільний знаменник. Значить, спочатку те, що однакове, спільне. 2 і 2. От, однакові ці множники. Значить, і запишемо цей множник у спільний знаменник. Ось він є.
А все те, чим відрізняються ці знаменники, ми допишемо після. Тут 17, тут 17 написали. Знову таки ще одна двієчка є, і також її сюди записали. Зверніть увагу, якщо у нас тільки одна двічка спільна, а ще є таке ж саме число, такий самий множник, то ми маємо також його дописати в спільний знаменник. Ну і ще число 3. Пунктиром позначу. Коли ми перемножимо ці множники, ми отримаємо число 204. І можемо потім перевірити, чи дійсно 204 ділиться на 34 і на 12. Так воно і є. Чому ж ми можемо вважати, що це число, яке розкладене таким чином на множники, буде точно ділитися на попередні числа 34 і 12? Давайте розглянемо таку дію. 336 поділити на 21. Звідки ми можемо знати, що 336 поділиться на 21? Ми можемо виконати цю дію у стовпчик, просто поділити. А можемо скористатися такими думками. Розкладемо ці числа на прості множники. І тепер не поділимо їх, а запишемо у вигляді дробу. 336 21. Підставимо замість цих чисел дані розклади в чисельник і в знаменник. І тоді ми помітимо, що в чисельнику і в знаменнику є однакові множники. А якщо є однакові множники, ми можемо скоротити їх. Скоротимо і отримаємо таке число. Бачимо, що це число воно вже ціле, не має знаменника. Або фактично ми вважаємо, що в знаменнику одиничка, значить це ціле число. Таким чином ми можемо точно сказати, що 336 поділиться на 21. От, ідея цього прикладу дуже корисна для раціональних дробів. І я її продвигаю в маси серед своїх восьмих класів. Кому б я не розказала про таку ідею, всі одразу розуміють, як знаходити спільний знаменник раціональних дробів. Ну і давайте тепер перейдемо до раціональних дробів. Почнемо з легшого, коли в знаменнику раціонального дроба стоїть число. Якщо у нас стоять числа, ми міркуємо, в принципі, так само, як в звичайних дробах. Шукаємо те число, яке буде ділитись на 12 і на 8. Або за попереднім правилом спільного і різного, я його так назвала, можливо, у вас підбереться якась більш влучна назва, ми можемо знайти також спільний знаменник. Значить, 12 – це 2 на 2 на 3, 8 – це 2 на 2 на 2. Бачимо, 2 і 2 однакове, написали в знаменник спільний. Знову таки 2 і 2 однакове, написали в спільний знаменник. Трічкою і двічкою ще одною відрізняються знаменники, значить також дописуємо в спільний знаменник. І отримаємо число 24. Якщо у нас спільний знаменник записаний у вигляді розкладу на множники, ми тепер можемо легко дізнатися додатковий множник, порівнюючи той розклад на множники, що був, з тим, що є. Порівнюємо і бачимо, що тут немає ще двічки, значить і тут буде додатковий множник 2. Аналогічно тут не вистачає трічки. Ну і тоді виконуємо, як в звичайних дробах. Старий чисельник множимо на додатковий множник, старий чисельник на додатковий множник. Отримаємо 2х плюс 3y поділити на 24. Наступна група прикладів, якщо у нас у знаменнику стоять різні вирази. Тут треба вміти розрізняти, які ж є вирази схожими, а які є зовсім різними. Зрозуміло, що якщо у нас у знаменнику просто букви стоять, то вони різні. Тобто в даному випадку цей приклад, він дуже схожий на приклад з числами 1 третя додати 1 другу, де 3 і 2 – це зовсім різні числа, вони не пов'язані між собою якимись спільними множниками. Тоді спільний знаменник, відповідно, це добуток цих чисел. Або, знову-таки, міркуючи за тим же правилом, дивимося, є щось однакове? Немає. Є чим відрізняються? Ну, звісно, є. Тут буква Б, а тут А. Значить, і пишемо ми в спільний знаменник добуток цих букв. Наступний приклад. Тут вже виникають запитання, бо знаменники 3c мінус 1 і 3c плюс 1, ну, вони схожі. Який же буде спільний знаменник? Тут треба зрозуміти, що ці вирази, хоча вони і схожі, що тут є однаковий вираз 3c і тут 3c. Проте, коли у нас є віднімання або додавання у виразі, ми рахуємо все це, весь цей вираз 3c плюс 1 як одне ціле. То, звісно, і 3c мінус 1 – це також ціле, воно все разом.
А якщо ці вирази різні, то, міркуючи аналогічно попередньому слайду, попередньому прикладу, ми беремо добуток цих виразів. Чому ж саме такий буде спільний знаменник в даному випадку? Якщо ми цей спільний знаменник поділимо на перший знаменник, ми бачимо, що буде дія скорочення. От те, що ми можемо робити для раціональних дробів. Ми скоротили і отримали вираз 3c плюс 1, який є цілим. Тобто таким чином ми фактично поділили спільний знаменник на один знаменник, тобто на знаменник першого дробу, я маю на увазі. І цей же знаменник спільний на знаменник другого дробу. І тут, і тут ми отримали цілі вирази. Це означає, що є ділення націло. І знаменник ми підібрали правильно. Бо якщо ми не можемо скоротити такий дріб, можемо тут написати, що це у нас спільний знаменник, а тут знаменник якогось дробу, нехай тут дробу, тоді ми знаменник виберемо неправильно, якщо немає можливості скорочення. Якщо ми можемо скоротити, значить все правильно підібрали. Наступний приклад. Теж бачимо, що знаменники різні, значить треба зводити до спільного знаменника. Скористаємося нашим правилом. Дивимося, одразу кидається у вічі m в квадраті, m в квадраті. Значить, обов'язково m в квадраті буде йти у спільний знаменник. З числами 9 і 12 міркуємо теж аналогічно. Причому, дивіться, ми можемо тут 12 розкласти на множники 3 на 4. Можна ще 4 розкласти як 2 на 2, але просто тут у числі 9 немає двійок. Тому нам зручніше просто 3 на 4. 9 – це 3 на 3, 12 – 3 на 4. Бачимо 3 тут, 3 тут. От, забираємо звідси цей спільний множник і напишемо його в спільний знаменник. Тоді множником 3 і множником 4 відрізняються ці числа. Значить, дописали 3 і дописали 4. Таким чином ми отримаємо в знаменнику вираз 36m в квадраті. Чи правильно ми знайшли спільний знаменник? Перевіримо себе. Поділимо цей спільний знаменник на знаменник першого і другого дробу. Бачимо, що все гарно скорочується і отримається цілий вираз. Значить, ми зробили це правильно.
Складніші випадки, коли у нас підключається розкладання на множники. Ми бачимо, що в нас є в знаменнику вирази, там, де ми можемо зробити цю дію, винести спільний множник за дужки. Тут ми можемо винести 6 за дужки, тут 4. І тоді з'являється спільний множник m плюс n. Ось він, записаний в спільний знаменник. З числами 6 і 4 робимо попередню дію. Розкладаємо на множники, виписуємо спільну двічку і дописуємо ще двійку і ще трійку. Разом це нам дає число 12, отже, спільний знаменник буде 12m плюс n. 12 помножити на m плюс n. Так. І я пропоную тепер вам трохи подумати самостійно. У нас є такий приклад, треба його звести до спільного знаменника, виконати додавання. І є у нас пропуски, щось пропущено. Пропущено спільний знаменник, додаткові множники. Ну і, звісно, коли додатковий множник множиться на старий чисельник. Який же може бути тут спільний знаменник? Можливо, хтось напише в чат, хто розібрався з цією темою, хто зможе вияснити. Бо зазвичай, коли у нас є степінь у знаменнику, у дітей виникає ступор чомусь, бо наче і однакове, але і різне. Якщо у нас є степінь, ми можемо скористатися означенням степеня. Що таке m в квадраті? А це m помножити на m. N в квадраті – це n помножити на n. Тоді, за нашим правилом, дивимося. M, m однакове. Значить, напишемо це в спільний знаменник. N, n. Теж іде в спільний знаменник. Ну і тепер дописуємо, чим відрізняється. Тут бачимо, що непідкресленим залишився множник m, а тут n. Значить, ще дописуємо m і n. Тоді ми можемо звести разом множники. M на m дає нам m в квадраті, n на n, n в квадраті.
Тепер вияснимо, які ж тут будуть додаткові множники. Зрозуміло, що тут нам не вистачає ще n, щоб було n в квадраті. Тут n, а тут аналогічно m. Тут n і тут m. Ну і далі розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки в чисельнику і так далі. Все як завжди. На цьому не будемо загострювати нашу увагу. Головне зрозуміти, який буде спільний знаменник. Так, а тепер я пропоную трошки змістити наш акцент. До чого взагалі тут комп'ютерні ігри? От я вважаю, що математика з певної сторони це також гра. Грати. І давайте тепер пограємо в таку гру. Уявимо себе чарівниками. В нас є дракон, який заховав відповідь до прикладу. Приклад – це наше поле бою, а ми – це чарівник. Чарівник, він володіє своєю магією. В даному випадку це буде магія розкладання виразів на множники, магія зведення подібних доданків, магія скорочення дробів. От застосуємо магію до цього прикладу, щоб дракон звільнив нас і показав правильну відповідь. Застосували магію, отримали такі вирази в знаменниках, використовуючи нашу підказочку формулу скороченого множення. Тепер, згадуючи попереднє правило, правило спільного і різного, ми можемо знайти спільний знаменник. Знайшли. Додаткові множники також записали новий чисельник. Причому кожний чарівник має знати, що якщо у нас є віднімання дробів, це може бути пасткою. Зверніть увагу, що мінус перед дробом, він міняє знаки в наступному чисельнику на протилежні. Тобто, якщо у нас тут є вираз х мінус 2, то фактично ми пишемо мінус х плюс 2. Багато чарівників на цьому програють. Наступна магія, яка входить в дію, це магія зведення подібних доданків. Так, треба 2х відняти х. Звели. І остання дія, яка дозволяє нам знайти відповідь – скорочення. Таким чином ми побачили відповідь. Вбили дракона, а у математиці це перемогли самі себе. Ми змогли розв'язати правильно приклад.
Ось ця перемога самим над собою, вона є найважливіша в кожній грі. Ви можете состязатися, <laughs> завжди забуваю, як українською це слово, з кимось, змагатися, дякую.
Змагатися. Змагатися.
А можете змагатися із самим собою. Математика дозволяє перемагати самого себе. Але щоб перемогти самого себе, треба знати правила, треба знати магію, володіти цією магією математики. Наступний приклад. Знову таки, в нас є ще один дракон. Знову таки, магія розкладання на множника, зведення до спільного знаменника, зведення подібних доданків дозволяє перемогти і цього дракона. І дракон показує нам відповідь. Так, і останній приклад, третій дракон, такий коричнево-рижий. Тут вже нам треба ще знати один прийом, одну магічну здібність володіти нею. Як я його називаю, магічний мінус. Є у нас підказочка. І бачимо, що у нас у знаменниках є вирази m-5, m плюс 5, а 25 мінус m в квадраті – це 5 мінус m на 5 плюс m, тобто формула скороченого множення. А нам все-таки зручніше було б, щоб тут починалося з m, m в квадраті мінус 25. Тому переставимо місцями, але поміняємо знак перед дробом, бо з'явиться наш магічний мінус. Тепер ми легко розкладаємо цей вираз на множники і шукаємо спільний знаменник. Орієнтуючись на правило спільного та різного, бачимо, що ці знаменники, вони геть різні між собою, але в одному знаменнику містяться вирази з інших знаменників. Тому спільним знаменником буде m-5 на m плюс 5. Цей добуток він буде ділитись на кожний з виразів. Застосуємо ще математичну магію і звільнимо ще одну відповідь до прикладу. Так. На сьогодні у нас математична магія закінчилася. Що я можу сказати наостанок? Математика – це круто, математика – це цікаво. Якщо ви полюбляєте комп'ютерні ігри, а я знаю, що 8 клас дуже полюбляє і дуже важко інколи відтягнути від телефона, перемагайте самі себе, вчіться математики, осягайте математичну магію І буде все окей у вас. Дякую за увагу.
Буде щастя.
Буде щастя, да.
Дякую.
Дякую за її. З вами всіма дуже цікаво.
Дякую всім, хто був з нами. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч.
І з драконами подивимося все.
Дякую, Рома. І ми до наступної зустрічі тоді на зв'язку. Добре, всім дякую, всім до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, це було цікаво.
Дуже.